Всім привіт! Це спецпроєкт «Мам, я сортую». І сьогодні я в гостях у Яніни Лучейко в її екосадибі у Верховині. Уявляєте, куди мене занесло? Яніна, розкажіть, будь ласка, про ваш досвід у сортуванні. Чому ви почали взагалі сортувати, з чого починали і от як у вас зараз відбувається?
Ми почали сортувати близько восьми років назад, ще коли жили в Києві. І коли вже переїхали в Карпати, звісно, цю звичку привезли з собою і почали її поширювати тут уже в Верховині. Запрошували до сортування наших колег з туристичної сфери, і потім зрозуміли з часом, що нам потрібно ще більше цю звичку поширювати на всю громаду. І таким чином ми почали співпрацювати з місцевою владою над створенням можливостей для сортування для кожного жителя Верховини, для кожної садиби і навіть для гостей. Для того, щоб максимально якби збільшити ефект, користь від цього сортування, для того, щоб хоча б територія Верховинської громади була чиста від сміття.
Клас, супер. Ми з вами сьогодні поговоримо про небезпечні відходи. І я пропоную піти прогулятися. Дуже гарна погода. Давайте ви мені, та, ви мені покажете округу вашу і поспілкуємося.
Прогуляємося, та і...
А ви погнали з нами. Ми сьогодні будемо говорити про небезпечні відходи. Давайте, може, по класифікації, на що поділяють ці небезпечні відходи, бо я знаю лише батарейки, градусники, все.
<laughs> Ну, є декілька типів класифікації небезпечних відходів, там ті стандарти, які діють в Україні, там міжнародні стандарти, вони відрізняються.
Може, якось ще щось є. Угу.
Але якщо там говорити, наприклад, ну, ми живемо в Україні, говорити про наші стандарти, то є чотири групи, чотири класи небезпеки цих відходів.
Угу.
І найнебезпечніші з них це люмінесцентні лампи.
Угу.
Потім другий клас небезпеки – це вже йдуть наші звичайні батарейки, батареї, акумулятори.
Угу. Угу.
Третій клас – це йдуть лаки, фарби, тара від них. Ну, а четвертий клас – це вже, здається, там гуми, взуття, все, що таке пов'язано з, ну, з гумою, тому що взагалі класи, вони, як вони визначаються, та вони визнач...
Угу.
якби ці предмети, які, ну, небезпечні відходи, до якого класу їх віднести, залежить від того, скільки, яка концентрація в них небезпечних і токсичних речовин, яка здатна вплинути і на здоров'я, і на життя людини. Наприклад, вдихання їх парів може призвести до дуже швидкої дії.
Угу.
Тобто не розтягнутої, не такої не пролонгованої в часі, та, що там людина подихала зараз, а відчула симптоми там за місяць чи через...
Угу.
Вона може відчути ці симптоми негайно, і якщо там велика доза потрапляння небезпечних відходів в організм, то вплив може бути занадто сильний, ну, потребуючи там навіть негайної госпіталізації.
Угу. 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 Добре, зрозуміла.
Батарейки, вони вже теж залежать, ну, звісно, від того, яким чином вони впливають на людину, тому що важкі метали, які в них є, А переважно в житті людини вони потрапляють з їдою, та?
Ага.
Але е, також батарейки можуть впливати через повітря, якщо вони накопичені десь у великих дозах, і важкі, ну, руйнується їхня захисна оболонка, і важкі метали починають там переходити, наприклад, в рідину, та і ця рідина вивітрюється.
Угу. Ага. Угу.
І де ми таке ми можемо зустрічати?
Угу.
На стихійних звалищах сміття, та, коли там викидається величезна, є такі, наприклад, випадки, те, що ми бачили в інтернеті, в Фейсбуці, від наших колег по екологічній діяльності, коли якісь організації збирають батарейки, а потім їх кудись вивозять, ці місця люди знаходять, і там, ну, дійсно величезна концентрація важких металів не тільки в ґрунті, а ну, і навколо всюди, де, тобто такі місця небезпечні.
Угу. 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 Що робити з батарейками?
Ну, їх потрібно здавати на утилізацію. Це такий ідеальний варіант на їхню там переробку, де далі з них спеціальна там техніка, механізми, та вилучать ті важкі метали і заново пустять у якийсь там цикл виробництва чогось, можливо, знову ж таки, цих батарейок.
Угу. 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 Угу.
Тобто потрібно як, ну, унеможливити потрапляння батарейок в довкілля, в навколишнє середовище.
Угу.
Ну, для цього можна якби для початку збирати їх в себе вдома, тому що невелика кількість не буде завдавати шкоди, там збирати їх в...
Угу.
але щоб вони були сухі, і збирати їх в суху тару, навіть в пластикові там пет-пляшки, наприклад.
Угу.
Та й вони мають бути обов'язково закриватися, щоб знову ж таки не потрапляло туди повітря, тому що з повітрям потрапить і вологість.
Ага. Угу.
Для того, щоб не було контакту з вологістю, щоб не руйнувалася захисна оболонка, яка стримує витік важких металів у середовище.
Угу. Угу. Угу.
І так можна там збирати якусь невелику кількість, та, але це теж не можна тримати довгий час в себе вдома в приміщенні. Краще це там десь збирати, якщо є якийсь гараж, сарайчик, ну, якесь таке приміщення, яке, щоб, не дай Боже, там діти не контактували з цими батарейками, не відкрили їх і не захотіли ними погратися.
Угу. Угу. Угу.
Тому що все ж таки це небезпечні відходи, і вони впливають на здоров'я і на життя людей.
Угу. Зрозуміла. А от я, наприклад, бачила в великих супермаркетах, особливо в лінійках цих супермаркетів, банки, куди ніби збирають ці батарейки, але чи дійсно їх відвозять на <laughs> переробку, чи це...
Угу. Це треба питати в кожному конкретному місці.
Ага.
Ну, і якби навіть не просто запитати там в охоронця або директора саме того магазину та того приміщення, а написати офіційний запит і поцікавитися, куди, яка подальша доля тих батарейок, які вони збирають.
Угу. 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 А що робити з градусом?
І чим бі-, чим більше буде таких запитів, тим більше організацій, які їх збирають і передають на утилізацію, я сподіваюся, вони матимуть підсилення та, оцієї своєї такої соціальної, екологічної ролі.
Sorry. Ага. Угу. Угу.
А ті, хто ще якби, ну, збирає і не знає, що далі робити, будуть розуміти, що, ну, потрібно все ж таки щось з ними робити, а не десь просто їх там тримати якийсь довгий час.
Угу.
Тому що є, є шлях, є можливість цих, е, утилізації, переробки цих батарейок.
Угу.
Ця можливість не в Україні, та це за, за, ну, з-, там, Польща, Румунія, найближче до нас заводи, які переробляють. Але є організації в Україні, які збирають і переправляють в ці сусідні країни на переробку.
Угу.
Ми знаємо декілька таких організацій, є така вже дуже відома соціальна екологічна ініціатива, яка вже стала такою поширеною на всю Україну, це «Батарейки здавайтеся». І от ми відправляли перший раз до них, але вони далеко знаходяться від нас, територіально, логістичні витрати великі.
Угу. Угу. Угу.
А потім ми дізналися, що є в сусідній області, у Львовській, дочірнє підприємство «Боднарівка».
Ага.
У них є своє приміщення, дуже гарно все облаштовано, і вони там накопичують батарейки і перевозять в Польщу.
Угу. А що робити з градусниками ртутними?
<laughs>
Оце теж велика проблема, особливо коли вони розбиваються, непонятно, що з ним робити, куди.
Ага, ну так. Ну, найперше, що робити, не купувати їх.
Мгм. <laughs> Окей.
Це вже в сучасному світі є купа можливостей просто їх вже якби не купувати, хоча б таким чином зменшити потенційне забруднення довкілля і вплив на здоров'я.
Ага.
А якщо вони вже є, то їх так само треба передавати на утилізацію і шукати способи.
Мгм.
Та в кожному місті є комунальне підприємство, яке, можливо, опікується цим питанням, а можливо, його треба простимулювати, щоб воно почало цим опікуватися.
Мгм. В принципі, є куди відправляти що лампи, що батарейки.
Так, так. Єдиний момент, що за це потрібно платити.
Мгм.
Тобто це послуга не безкоштовна.
Ага. Мгм.
І, і так як це небезпечні відходи, uh-huh.
Мгм.
ця послуга має, ну, мати вартість, тому що інакше хто буде цим займатися.
Мгм.
Я знаю, що Епіцентр зараз приймає, та по всій Україні вони вже приймають ці, ну, якби батарейки, градусники не приймають, батарейки приймають.
Мгм. Мгм.
І так от, коли люди їм здають, то за цю утилізацію платить сам магазин.
Мгм. Мгм.
Тобто воно не безкоштовно для, ну, переробка не може бути безкоштовною, тому що це процеси, це дороговартісне обладнання, дороговартісне приміщення, міри безпеки, праця людей, тому це дуже-дуже дороговартісна послуга.
Клас. Мгм. Мгм. Ну та. Мгм. Мгм.
І за неї мусить хтось платити, або держава, або споживачі, ну, або люди, які хочуть, та, там, розділити цю, цю вартість.
Мгм. Мгм. Мгм.
Але однозначно за це треба платити.
Мгм. Добре, а ви згадали за взуття, за гуму. Можна про це детальніше?
Ну, та, <laughs> це ж е, гума, вона так само містить в собі е, багато небезпечних токсичних речовин. Навіть коли вона просто стоїть, наприклад, гума від е, колес автомобільних, да?
Мгм. Мгм.
Коли вони просто стоять, гріються на сонечку, вони е, потихеньку розпадаються, та, і вони вивільнюють ці токсичні речовини.
Мгм.
І от дуже часто там дитячі майданчики, в садочках, в школах, якісь там загорожі люди роблять. Та?
Мгм.
Таким чином колись хотіли, ну, знайти якесь застосування цим.
Мгм. Дешево, але сердито.
Та. Та, але воно розпадається на мікропластик і так само потрапляє в ґрунт, з дощами стікає в потічки, з потічками в річки, ну і крім того, воно ще випаровується в повітря.
Ага. Мгм. Мгм. Добре, а взуття, а що ж, добре, а що з взуттям робити?
Ну і взуття так <laughs> само, там гума.
Ну, типу, чи, чи воно піде до загального сміття, чи в Україні так?
Та, ну в Україні так, воно піде до загального сміття.
Мгм. Добре, а яка альтернатива тим же батарейкам? Ну, градусники є електронні, окей, добре.
Угу. Але в них теж батарейки в електронних градусниках, так.
Ага. <laughs> Добре, то яка альтернатива всьому цьому? Що робити?
Ну, менше споживати. Ну, якби такого виходу якогось остаточного і стовідсоткового немає, але як один з варіантів хоча б менше споживати цього всього, не купувати зайвого, відмовлятися від
Угу. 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 А з лампами, от лед-лампи тоді заміняти на якісь інакші, на розжарювальні вони теж лед.
лед.
Угу.
лед-лампи. Вони не несуть шкоди, поки що доведено.
Ну. Угу. Угу. <laughs>
<laughs> Побачимо, як це буде.
Добре. А, ну, а батарейки, мабуть, що тоді переходити на прилади, які живляться через електрику?
А, ну, електрика, та, якщо це там, наприклад, ну, якби все одно, ну, як, що можна зробити, щоб зменшити?
Чи, чи як? Угу.
Та? Це, по-перше, купувати акумулятори, які можна там довгий час заряджати.
Угу. Угу.
Людина таке створіння, яка, напевно, яке, напевно, вже не може не споживати в такій кількості і щоб це не забруднювало, але треба, треба зменшувати просто своє споживацтво.
Угу. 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 Ну, в принципі, у мене все. Я для себе зрозуміла, що треба відмовлятися від батарейок, зберігати, <laughs> ну, ну, та, зменшити, зменшити їхнє споживання, та.
Ну, як відмовлятися? Як, як це можливо? Та ми не можемо повністю зменшити те. Ну, можна подивитися, наприклад, як можна зменшити.
Угу.
Вже на багато людей е, не купують телевізори і, звісно, їм не потрібні пульти, та? Бо в пультах теж батарейки.
Угу.
Ну, якісь такі, здавалося б, примітивні кроки, та, прості, але якщо дуже масово до цього підійти, там, то, ну, буде результат.
Угу.
Не купувати дітям, подумати, можливо, там не купити цю іграшку з батарейками, та, а, наприклад, купити дитині якусь там дерев'яну іграшку або більше часу проводити з нею на свіжому повітрі.
Угу. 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 Угу.
Тобто тут вже такі підключаються якісь там соціальні, культурні, якісь інші аспекти, та, які взаємопов'язані з відходами, зі сміттям.
Угу.
І, ну, і це теж цікаво в цій темі шукати виходи.
Угу. Угу. Добре, Яніна, дуже дякую.
І вам дякую.
Я нагадую, що з нами була Яніна і Яна. Дуже схожі імена, до речі. Пам'ятайте, це було «Мам, я сортую», і я продовжую далі досліджувати тему сортування, бо це ще не кінець. Ви думали, що кінець? Ні, ніфігашечки. До зустрічі, па-па.